Всім привіт! З вами Резолюта, і сьогодні ми подивимося бій на танчику п'ятдесят дев'ять шістнадцять китайської ветки. Легкий танк. Ми працюємо тут як світло, як світ. Коли я починав цей бій, я не думав, що щось, щось з нього вийде, так як на ел те я особо не вмію грати. Але цей бій вийшов досить-досить забавний. Тут я їду вперед, вперед, щоб зробити перший засвіт, щоб подивитися, хто їде по центру, хто до нас поїде. От, засвітив, і тут мені раз плюшка, два плюшка. І все, і я вже думаю, я пограв. Я вже пограв. Лишилося двісті дев'ятнадцять хп. Ех, і так сумно мені стало на душі. Тільки почався бій, а я вже половину хп втратив. Ну, думаю, їду ще раз по кругу, десь проїдуся, засвічу когось, комусь поможе, поможу. Тут я подивився, що їх дуже багато. Поняв, що вмирати я не хочу. І передумав, і поїх, поїду зараз другою стороною. Казалось би, з ел те п'ятсот дев'яносто хп. Що ми можемо зробити? Дивіться, як арта по нас кидає. Та багато чого ми можемо зробити, але головне не опускати руки. От я в цьому бою руки не опустив, втратив половину хп, але рішив, що не здамся до останнього. І давай в обхід всіх їхати. Тут тридцять четвірка світиться, не попадає, дуже мені повезло. Су сто п'ятдесят два на мене не дивиться, даємо по ній дамашку. Їдемо далі, їдемо за артою. Рахунок нуль три. Ніби би ми вже програємо. Але думаю, хоч арту заберу. І тут плюшка від Хелката в гуслю. Тут просто, просто мега везіння. Мега-мега везіння. От і арта, лорка світиться. Світиться наша лорка. Тільки не розвертайся. Не розвертайся на мене, не розвертайся. Так, на ходу раз не попали, другий є. Є. І забира-, забираємо, забираємо, забираємо. Гарний плюс цього танка, що у нас барабан стоїть на п'ять снарядиків.
Вот. Правда, пробиваємо дуже мало, всього-навсього вісімдесят п'ять міліметрів, а при альфі сто десять. Але якщо відцілювати певні місця в танків, то із таким пробиттям можна грати. Найбільше це ел те, на якому легко заходити в корму і борта. О, тут я бачу, що сушка їде по мою душу. Ховаюся за трупіком. От, хоча сразу я не подумав, що зліва по мені можуть закинути. От, ка ве два, наприклад, але він, слава Богу, на мене не дивився. Їдемо по сушку. Вона <laughs> обернулася до нас одним місцем. Цікавим. Автоприцел. Не пробиваємо, не пробиваємо. Виключаємо автоприцел і давай її в корму. Забираємо сушку. Ховаємося знову за холмік. От, живемо до останнього, не вмираємо. Їдемо, їдемо далі. Бачимо ка ве, ка ве два світиться, попробуємо по ньому постріляти. Так, давай, маленький, світися ще, світися, ти вмієш то. Так, пробуємо, пробуємо, пробуємо. Стріляємо. Тут я навіть не дочекаюся, як поки пушка зведеться. Стріляємо, стріляємо, не пробиваємо, ну, в принципі. На такій відстані у нас, ну, дуже маленьке пробиття виходить. Перезаряджаємося. Пробуємо ще по ка ве стріляти. Не пробиваємо. Ну, знову ж ка де, КДшка, їдемо. Їдемо вперед, на ще одна арта. Як бачите, рахунок вже десять вісім. Шанси на перемогу у нас сімдесят вісім відсотків. В принципі, все файно, все нормально. Так, ка ве два забрали. Бояться, в принципі, нема вже кого. Одна арта мене може шотнути, а для всіх решти я на два вистріли. Їдем, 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 їдем. Т двадцять один на нас не дивиться, слава Богу. Так, тут у нас світиться арта, автоприцел. І стріляємо по ній. Поки вона не встигає нас роз... на нас розвернутися, ми її забираємо. Їдемо по двадцять першого. Кадешимося, кадешка у нас дев'ять секунд. двадцять перший розуміє, що тут він вже не виживе, пробує тікати і крутити Су сто п'ятдесят, сто двадцять два сорок чотири. Но йому то не виходить, тому що я збоку і його забираю. Так, тут нагло тридцять четвірка намагається взяти нашу базу. Я на всіх парах лечу, лечу забрати її.
От, є двадцять п'ятий шотний світиться, правда, я його не бачу і на автоприцелі я його не заберу. Зупинятися я не хочу. Так, світиться тридцять четвірка. От, яка бере нашу базу, тут получає плюшку. Правда, не від мене. Так, тут нас тридцять четвірку забирають. Все, лишається Е двадцять п'ятий, якого я так і не знайду, ніхто його не знайде, ми просто візьмемо базу, на цьому бій наш закінчується. От, ми, перемога буде по захвату. Потім, як я вже додумався, Е двадцять п'ять стояв у нас тут. А дев'ять, А дев'ять, Б дев'ять, він там сховався. От, я його шукав, шукав, не знайшов, туди їхати, щось забувся туди поїхати. І поїхав на базу. Поїхали ми всі на базу. От, казалось би, казалось, з самого початку бою получив, от навіть видно, в борт дві плюшечки. От, втратив половину Х П. Казалось би, та аби вже їхати, злятися, та й на тому все, брати другий танк, їхати в другий бій. Але ні, бачите, коли не опускаємо руки, не здаємося, тримаємося до останнього, то ще досить непогано допомагаємо для команди. Чотири фраги ми забрали. І це не може не радувати. Всім дякую. Підписуйтесь на, на, на мій канал, ставте лайки. Якщо вам сподобалося це відео, пишіть коменти, мені важлива ваша думка. До нових зустрічей!